Хто буде сперечатися, що ліси змінюються? Одні зникають, інші народжуються. На це є різні причини, різні шляхи. Та попри поширену думку, що державні лісові господарства лише використовують ліси, руками лісівників ліси саджаються, доглядаються та зберігаються для нащадків. До слова, у дві тисячі тринадцятому лісогосподарськими підприємствами області заплановано відтворити ліси на площі п'ять тисяч п'ятсот гектарів, а на п'ятдесяти гектарах створити нові. Аби громадськість відчула смак цієї роботи, лісівники запрошують усіх бажаючих взяти участь у садінні лісу. Думки з приводу, в чиїх руках майбутнє лісу. У дві тисячі сьомому було започатковано всеукраїнську акцію «Майбутнє лісу в твоїх руках». Для журналістів це спеціальний захід «Журналістський ліс». Цього року представників обласних ЗМІ запросили посадити буковий ліс, що стане продовженням унікального для Житомирщини заказника Бучина.
Рядом росте букова плантація, заказник місцевого значення Бучина на двох гектарах, який закладений десь в шістдесят восьмому році. Дав хороші результати. Маємо вже з тих опиту маємо прекрасні результати його росту. Радом звільнилася ділянка таких самих почв, які є лісові підзолені почви. Це бук любить на таких почвах рости. І ми вирішили сьогодні привезти із Карпатів бук, сіянці бука. Сьогодні буде посаджено два гектара, висаджено десять тисяч штук бука.
Виявляється, бук саджати так само, як і інші лісоутворюючі породи. Мій напарник – лісничий, у господі якого і зростатиме новонароджений ліс. Василь Якимович, я знаю, що ця штука називається мечем.
Да, меч колесо. В даний, да, в даний час ми проводимо посадку під меч колесо, поки другого не придумали, і він себе показ, показав з найкращої сторони.
Це його винахідник, так? Найбільш надійний засіб, так?
Найбільш надійний засіб. Робимо ще для того, щоб сюди посадити саджанець. Беремо саджанець. Так.
Так, давайте ви мене інструктуєте.
Да, так, коренев... Ми опускаємо чим пониже, потім піднімаємо, щоб коренева система розпрямилась і коренева шейка була на рівній поверхні.
А яке це має значення?
Має значення для того, тому що коренева система повинна бути повністю бути в землі. Якщо ми підіймемо вище, значить коренева шийка буде, корінь буде на поверхні, половина кореня.
Угу.
Корінь пересихає і саджанець гине. І так само, якщо ми туди дуже, ось коренева шейка, якщо ми ниже, нижче поверхні теж запустимо, теж саджанець, ну, будуть погано саджанці при, приживатися, то будуть гинути.
Угу. Запустимо, да?
Потрібно.
Бачите?
Тепер ми,
Здавалося б, один сантиметр туди і назад, а таке значення має, да?
ну, має значення,
Так, знизу, зверху зажимаємо і заповнюємо, заповнюємо дірочку, що утворилася.
да, от, да, все. І пробуємо, о, все.
Не висмикуються.
Не висмикується, йдемо далі.
Ну, ми так з вами акуратно саджаємо. Скажіть, а зазвичай ось зі такою, з такою швидкістю багато <laughs> ми насадимо?
Ні, ну, тисячу саджанців можемо висадити.
Ми самі в парі оце так?
Ну, а що, да.
А, це ж скільки треба часу?
Ну, за восьмигодинний робочий день можемо посадити.
Скажіть, ось е, за цей час, е, поки проходить вже акція, вже, мабуть, років п'ять, а то й більше, так? Якось змінилося ставлення е, людей, мешканців району, школярів до роботи лісників? Чи почали цінувати цю роботу?
Ну, змінюється,
Мабуть, така людина вже не зайде до лісу, не буде бездумно ламати дерева, правда ж?
да, не буде бездумно і буде поводитись в лісі, війде в ліс другом.
Угу.
Звісно, є ще багато людей, яких, які ще потрібно перевиховувати. Ну, це наша робота.
Одразу помітно, хто новачки. У них виховний процес проходить повільно, але впевнено. Відеокамера, як основний засіб, залишилася без рук, що взялися за меча.
Ні, ну от ні, отак підкопай, типа, отак. Типа, раз, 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 все, тихо. Нормально. Все буде рости. Я думаю, буде рости.
Хлопці, вас і хлопці, і дівчата, вас так багато навколо одного рядка. Це ви тренуєтесь поки що, чи як?
Ні, ні, ми вже садимо. Просто чому так багато? Тому що ми це перший раз робимо. І кожен один одному щось підказує, знаєш, тому що щоб, от, щоб хоч, да, радимо, щоб воно хоч одне виросло, а то.
Радитесь, да?
Ми взагалі шукаємо скарб якийсь, думаємо, може, скарб знайдемо якимось.
<laughs>
Ну, ви вже скарб створюєте своїми руками.
Ну да, природа це наш скарб згоден.
Аня, ви спостерігаєте за цими чудовими роботящими чоловіками.
Я контролюю поки що. Чекаю своєї черги, поки Назарій дозволить. Бо він, як справжній чоловік, вирішив сьогодні виконати одне із завдань людини – посадити дерево. Ну, то я...
Багато, да?
<laughs> Да, напевно, багато.
Стільки дітей не було.
Ні, мабуть, просто порада, треба сходити в тренажерний зал, тому що коли його так втикуєш трохи, то трошки важкувато.
Да, бо справді, коли, да, бо коли показували, бо коли показували, то воно видавалось трошки простіше.
Да. І розумієш, що. Да, розумієш, що трошки сил не вистачає.
Треба готуватися півроку, да, до акції в тренажерному залі.
Так.
Ні, дійсно, зі сторони здається, що це набагато простіше, принаймні орудувати мечем.
Да.
Але я думаю, що у нас є часу навчитися це робити правильно, тому що два гектари – це все-таки немало.
Я вже не просто так живу, я вже зробив якусь корисну справу.
Угу.
І буду, думаю, що буду приймати участь і надалі в таких акціях з задоволенням.
Дійсно, це дуже добра справа, особливо на власному прикладі ми бачимо, що де є, з'являються нові ліси, з кожним роком все більше і більше, що не лише їх вирубують, а вони все-таки з'являються.
Насолоджуються своєю тимчасовою місією бердичівські тівішники.
І ми саджаємо ліс не вперше, тому що в минулих роках теж завдяки нашому лісгоспу ми приїздили, правда, в інше лісництво, і теж садили ліс.
Угу.
Там сосну чи дуб, я не пам'ятаю.
Цього разу буковий, і це буде заказник. Що відчуваєте?
Ну, що відчуваємо? Тяжко сказати, тому що заказник, ну, це на роки, і наше людське життя, воно таке коротке, що, можливо, навіть, ну, і не усвідомлюєш про те, що це житиме роки, століття. Ця акція дає змогу зрозуміти, що ми, журналісти, ну, ще не зовсім відвикли від праці. Ми цими руками можемо не тільки писати, але й працювати фізично, так що хай не говорять, що ми ліниві.
Це теж треба робити. Не тільки носити камеру, треба іноді і самому посадити, щоб щось після себе оставити.
Треба було сказати, що сина я вже виростила, що я сажу, сажу ліс.
Ну да.
Досвідчені лісосаджателі працюють не лише заради задоволення, адже оголошено виробниче змагання.
У нас уже друге відро саджанців. Ми перше посадили, ми перемагаємо, тому що буде дуже гарний подарунок, про який ми ще не знаємо. Але кажуть, що він буде чудовий.
Така була довга зима. І не вірили, що ми врешті виїдемо сюди і будемо працювати, і дихати, і радіти просто дню, сонцю, і тому що ми от тут, це правда.
Ліна, ми не хочемо у вас віднімати перше місце, тому не затримуємо вас. <laughs> А йдемо до другого місця. І так, на другому місці у нас команда. Команда, представтесь, будь ласка. Віагра.
Бердичівське господарство.
<laughs> Команда Віагра.
Жіночий колектив, а до нас потім приєднався ще й чоловік.
Ви з лісового господарства?
Да, Бердичів, да, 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 да.
А хто ви?
Ой, так, да, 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 да.
Ви водій, мабуть, нас А звідки у вас такий досвід садіння?
Ну, вісімнадцять років в лісовому господарстві.
Ага, і дівчата підганяють.
Да, да, да. Коли такі дівчата, хочеться бігти і бігти.
Хочеться зайняти перше місце, садити ліс і садити.
Заслужити подяку від них.
Скажіть, який слоган буде у ваших публікаціях після сьогоднішньої, скажімо так, роботи, про сьогоднішню подію?
Ми ж садимо сьогодні бук, журналістський буковий ліс, тому що досвід попередніх років показує, що ми більше садили там ялину, модрину. Для нас сьогодні вперше ми висаджуємо таку породу, то, мабуть, буде акцент і наголос зроблений саме на тому, що у нас на Житомирщині букові не так багато садяться, тому журналістський буковий ліс.
Інформаційний партнер програми – інтернет-сайт «Репортер Житомира». Репортер Житомира – головні новини Житомира. Вперше в історії журналістського лісу проводиться посадка букового лісу. Чому цій події фахівці лісової галузі надають великого значення?
Сьогодні складається така комплексна еколого-кліматичні фактори, що ялина, як така порода, вона практично з насадження щезає, вона вся сохне. Вона не росте більше десь до сорока років і вся висихає. У нас тисячі кубометрів сухої деревини ялини, її треба з насаджень забирати. Вона погано вже росте. Вже й навіть дуб у наших умовах, і то дуже багато, багато сохне. Ми, ми, ми повинні шукати щось нове, нові породи, нові букові насадження. Я розказував і буду говорити, що я так собі по своєму опиту і дивлюсь по, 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 по природно-кліматичним умовам, що, напевно, років п'ятсот назад тут і бук і був, ріс. У нас є в Романовському районі, нашому лісництві, е, квітка, називається е, значить, е, собачий зуб. Така еритроній, собачий зуб, правильно називається. А це тільки вона росте в Карпатському заповіднику. Вона росте в нас і в Карпатському природному заповіднику в Карпатах. Відповідно, я так думаю, що колись тут були букові ліси і щось залишилось від нього. Залишилась квітка, яка занесена до Червоної книги. Залишились е, почвені умови лісові, і ми в шістдесят восьмому році, спитавши, е, посадивши, бачимо прекрасний результат. Я думаю, що м- це тепер на Україні треба їх шукати, ці нові породи. Колись тут працював лісничим, тут, значить, в Любарському лісництві, то воно називалось колись не Любарське, називалось Миропільське лісництво. Лісничий Варнавський Владилен Нікіфорович, потім він був директором, але вже даний час покійний. І він виступив ініціатором, що давайте попробуємо посадити. І привезши теж з Карпат сіянці, посадили, і ну, ми бачимо тепер гарний результат. Ми, каже, ми так агрономи, лісові агрономи це так, воно не може на, з року на, на осінь взяти результат. Треба через сорок-п'ятдесят років побачив результат і далі його продовжувати.
Очікувати результати за півстоліття здасться багатьом, особливо виробничникам, неприйнятним. Проте лісівники, як і їх попередники, десятки років тому працюють на далеку перспективу.
Бук – це край цінна порода. Вона, я говорю, це з одного сімейства букових, і родина дуба, і е, бука рядом, з одного ж вони сімейства. Вони, вони мають таку, таку вартісність, як і дуб. Це бук, це тверда порода, яка використовується в меблевому виробництві, в будівництві, в паркеті. З нього прекрасний паркет, всі другі вироби. Вона гарна така, Темна така коричнева деревина красива і тверда, плотна деревина. Росте сто років, вік спілості сто років, росте в великих запасах, росте, дає на гектарі запас, може давати шістсот-вісімсот кубов на гектарі в спілому віці. Росте тридцять-п'ятдесят метрів висотою, два-два з половиною метри в діаметрі. Це перспективна, багатообіцяюча порода.
Результати сьогоднішньої праці, напевне, побачать і зможуть оцінити вихованці гуртка юного журналіста при ліцеї номер п'ятнадцять міста Бердичева.
Задоволені, що ми сюди приїхали, ну, школу прогуляли, то
Варіант.
добре попрацювали і, ну, отримали задоволення.
Як час відбував?
Дуже сподобалось мені. Мені здається, що таке потрібно проводити частіше, тому що тут екологічно чиста земля, і ми повинні відчувати це все на собі, а не просто е, по слухам. І я дуже задоволена, і, мабуть, ще б не один ряд тут посадила і не втомилась.
А що надають більше?
Да, не дають, бачите, інші вже приїхали. Я б е, з задоволенням ще б посадила, але, бачите, вже нас везуть додому.
Але є що одноліткам розповісти.
А вже ж. І вони, мені здається, дуже будуть шкодувати, що вони з нами не поїхали, тому що деякі не хотіли. Ось. Тому я розповім і побажаю їм, щоб вони наступного року теж поїхали. Ті, хто в десятому класі, ми вже випускаємося. Ось так.
Що нового сьогодні дізналася особисто для себе?
Особисто для себе? Ну, напевно, про це лісництво. Я не знала, що тут три тисячі гектарів. Ось. І я не знала, що тут саме Бердичівське лісництво. Ем, ну і взагалі побачили, не знала, що тут росте, росте бук не тільки в Карпатах, а й в нашому Житомирському, Поліському лісництві також вирощують буки. Ось.
Тобто це сьогодні, скажімо так, не просто виховна година, це ще й урок, правда ж?
Да, да, да. Так, це урок, і мені буде чим похвалитися перед дітьми, тим, що я посадила і не одне дерево.
Практика показує, що створення лісу своїми руками примушує не лише усвідомити значення людини у збереженні природної рівноваги, а й змінює ставлення людей до роботи лісівників.
Дійсно, доводилось не одного року чути, не один раз чути, що люди, які потрапляють вперше на посадку лісу, дорослі, які прожили там, скажімо, життя своє недалеко від лісу, але зізнаються, що вперше от побачили дійсно, як цей ліс народжується. Тому що багато думають, що от росте собі там сам ліс та й росте, і ніхто якби до цього руку не прикладає. А ось потрапивши на такий захід, побачивши, як цей ліс садиться, як з насінинки вирощується сіянець, саджанець, як він потім росте, як треба доглядати, люди ну, міняють у, у своїй свідомості якби відношення до праці лісника і відношення взагалі до лісу.
Чого тільки немає на Житомирщині. Серед усього це й березові гаї, дубина, соснові ліси. А тепер, завдячуючи ось цим журналістським рукам, на Житомирщині з'явився ще один буковий ліс. Новонароджений ліс, як новонароджена дитина, потребує ретельного догляду. І всі, хто його створював, відповідальні за те, як він зростатиме, яким виросте і чи виросте взагалі. А якщо у вас є інші думки з цього приводу, то пишіть, дзвоніть, заходьте і говоріть, що думаєте. Думайте, що говорите, говоріть, і вас почують.